Інфузійний насос BeneFusion VP1.1 є у двох комплектаціях: з датчиком крапель та без датчика крапель. На передній панелі розташовані дверцята, які закривають інфузійну лінію. Також на цій панелі є екран, індикатор помилок та клавіатура. З лівого боку апарату коротка інструкція. Позаду кріплення на інфузійну стійку, роз'єм для прошивання апарату та підключення датчика крапель. Кріпимо інфузомат на стійку, відкручуємо гвинт. Відкриваємо дверцята на передній панелі, всередині є графічна інструкція, як саме ми маємо ставити лінію, натискаємо ось цю кнопку і затискаємо, закриваємо дверцята. Після цього вмикаємо інфузомат. Під час кожного вімкнення інфузомат проходить самотестування. Далі вибираємо інфузійну систему, яку будемо використовувати. Це може бути як одна із популярних систем, так і можливо відкалібрувати апарат під свою систему, якщо її немає в списку зареєстрованих в обладнанні. У даному випадку встановлена система B. Braun. Обираємо її, далі виставляємо швидкість, з якою хочемо подавати рідину. Наприклад, 100 мл. Після цього натискаємо ОК та кнопку «Старт». Апарат починає прокачувати рідину. На екрані бачимо, скільки мілілітрів в годину ми вводимо. Також видно, якщо створюється надлишковий тиск всередині системи або у вені пацієнта. Даний параметр відображається на екрані обладнання. Якщо, наприклад, перекриємо, бачимо, що збільшується тиск і апарат дає нам помилку оклюзії. Тобто або сталася закупорка вени, або забилась система. Апарат просить нас натиснути кнопку очікування. Після того, як рідину ввели, натискаємо кнопку «Стоп», щоб зупинити апарат. Для налаштування апарату натискаємо кнопку «Меню». Там бачимо скидання об'єму. Можемо скинути параметри об'єму, який вже введений даному пацієнту. У випадку, якщо змінюємо пацієнта без вимкнення апарата. Можемо вибрати такі налаштування: гучність, яскравість екрану, тиск в оклюзії високий, середній або низький, одиниці вимірювання тиску, автоблокування екрана, нагадування.
Якщо на апараті певний час не проводяться ніякі маніпуляції, то він почне сигналізувати про вимкнення або продовження роботи. Перед закінченням введення рідини за 3 хвилини апарат нам повідомить, що закінчується рідина, потрібно замінити пакет або ж вимкнути апарат. Швидкість КВО. Режим КВО. Режим відкритої вени означає, що вена залишається відкритою і інфузійний насос по завершенню інфузії продовжує з дуже низькою швидкістю, щоб запобігти зворотному потоку крові і закупорки судини. Виставляємо режим бульбашки, від якого об'єму бульбашки в системі будуть сигналізувати. Далі виставляємо кількість допустимих бульбашок на годину. На даний час це 1,5 мл. Режим швидкість краплі. Встановлюємо датчик і вмикаємо режим, обираючи розмір краплі та кількість крапель у хвилину. Параметр часто використовувані системи. Можемо обрати систему, з якою ми працюємо найчастіше, та виставити її за замовчуванням. Зміна дати та часу, зміна мови, приєднання до центральної станції, сервісне технічне обслуговування, користувацько-технічне обслуговування. Для того, щоб повернутися на головний екран, натискаємо кнопочку меню. Потрібно прокачати систему, щоб вигнати всі бульбашки з неї, натиснувши кнопку «Прокачка системи». Вимикаємо апарат.